Так, ще раз всім добрий день. Дивіться, я зараз покажу вам на відео е, медицину і деякі речі. А ви мені напишете на нуль шістдесят вісім триста п'ятдесят чотири п'ятдесят сім тридцять сім, а куди вам це відправити, те, що кому потрібно. Значить, е, ну, окрім енергетики, тому що це вже я везу хлопцям, передаю. Е, шприці. Кому надо ящик, напишіть на гарячу лінію, я е, відправлю. Потім, отакі ось вони, ці шприці, як бачите. Е, отакі є ще. Отакі ось по маркировкам ви поймете. Дивіться, є ще така штука, вон їх цілих два ящика у мене. Я думаю, медики знають, що це таке. От якась така, ну, чесно, я не знаю, що це таке. Це, походу, теж як катетер, наверное, свого рода. Якщо кому надо. Он теж катетери там у мене. Так, це по медицині. Кому надо, напишіть на гарячу лінію, я відправлю. Дальше. Ось іще двадцять п'ятки тут. Це теж. Що це, катетер? А, це теж шприці он там, ну не буду розливати. Так, далі. <clears throat> Є отака розгрузка. Хлопці, кому треба отака розгрузка, вона легенька, але вона хороша, тактична. Напишіть адрес, я відправлю. А, аптечки це вже відправляється вместе з енергетиками. Один є спальник, кому треба, напишіть, куди відправити. Носки, то все відправляється. В общем, на нуль шістдесят вісім триста п'ятдесят чотири п'ятдесят сім тридцять сім напишіть по медицині, кому що куди треба. Розгрузка, спальник. В принципі, все, бо, все, бо все остальне я вже зараз відправляю почтою. Все, всім спасибо. До побачення.